Там був один такий фото, що завжди тягніться за тими людьми, хто тягне вас вверх. Життя і так наповнено тими, хто тягне вниз, на них не звертайте уваги. Просто тягніться за тими, хто вас кличе наверх. І це мені все дуже сподобало, бо я так і після того себе перенастроїла, бо колись я ще, може, там були в мене такі консультанти, а то буду робити, то не буду, роблю, не роблю, щось заморачувалася на них, і той процес мене тормозив у роботі. Коли вже я проаналізувала ситуацію, що не стоїть, якщо людина не хоче, ти з нею не зробиш нічого. Ти можеш їй підказати, наголосити або не зациклюватися на ній, не тормозитися на одному місці. Так як Лена каже, да, нет, следующий. От і следующий, і следующий, і по ступеньках вперед. Да. Ну, що я хочу казати? Ми з Леною працювали на холодному.
Скажи, звідки ти?
Я сама з Сваляви. Тоже зараз біжу на автобус. Тоже Лена мені в Однокласниках написала, я якраз була в такому процесі, що я щось шукала, щось собі додаткове заняття, хоча я печу на замовлення, я ще на основній роботі рахуюся в декретній відпустці, там я більше 12 років пропрацювала, теж керувала відділом, ну, важкий відділ, контингент, ну я на тому не буду зациклюватися. Ну я першу, у мене дві дочки, після першого декрету я не була в декреті, я родила, лікарняний закінчився, пішла на роботу. Я все привикла бути в темпі, чимось займатися. Тепер в декреті теж пекла, бо щось мені то мало щось було, мені щось іще не хватало. І якраз тук-тук в Однокласниках запрошення. І так навіть не задумувалася, так як чи алергія, чи щось, якісь там нюанси, щось мене тормозило. Просто согласилася. І, можу казати, ми або зразу, або на слідуючий день ми созвонилися, і пішов процес, і вже, ну як, не можу казати, що зразу взльот. Є взльот, є падіння.
Зразу зареєстрували?
Да, зразу зареєструвалися, созвонилися, і так перейшло, що ми перейшли на теплі контакти. Я приїжджаю сюди, я до себе не ставлю перепоною, що мені треба приїхати в Мукачево, чи мені треба то. Я хотіла, я добилася, що я дочку дала скоро в садик, дочка <laughs> пішла в садик, я за той момент використовую час для того, що мені треба. Я не торможуся на тому, я і печу, і туди, і сюди, всюди. Всюди, да.
Молодець.
Ну. Тепер через літо ми з Леною працювали на холодних контактах на вулиці, ми реєстрували, то в інтернеті не проводилася робота, і на то, ну, йшло більше часу, і результат був не такий, як хотілося, що, ну, зараз всі в інтернеті масово сидять, і ми вже тепер почали працювати в інтернеті. Крім того, для мене дуже є тема wellness. Вона мене почти з перших днів зацікавила. Справа в тім, що я керувала відділом.